Чи відомо вам, що у 60 років потрібно мати 32 роки трудового стажу, щоб мати можливість оформити собі державну пенсію? А що робити, якщо людині вже 60 років і вона не має стажу? Можна докупляти стаж, але на це потрібно мати гроші. Можна також продовжувати працювати, якщо дозволяє здоров'я і також ви затребувані на ринку. Але є кращий варіант, але за нього потрібно подбати заздалегідь. Коли ви ще перебуваєте в молодому працездатному віці, вже запланувати собі свою приватну пенсію, незважаючи на те, чи буде у вас достатня кількість трудового стажу чи ні, і оформити її для себе самостійно. Як це зробити? Підбір програми – це все допомагаю я робити своїм клієнтам. Мене звати Оленка, я фінансовий консультант. І якщо вам потрібна консультація по питаннях, як оформити собі приватну пенсію, всі контакти я залишила в шапці профілю. Тож, дбайте про своє майбутнє вчасно, не коли вам 60, а коли вам до 60 ще залишається 10, 20, 30 років. І тоді справді ця пенсія державна не буде для вас мати ніякого такого особливого значення. А ви будете робити, як більшість людей, які вже оформили собі такі приватні пенсії і накопичують на майбутнє, просто цю державну пенсію віддавати в якісь благодійні фонди або використовувати для добрих речей. Отож, я бажаю всім вам планувати своє майбутнє і приймати здорові, зважені фінансові рішення. Ще побачимось!